Просинаєшся зранку і от тяжко просинатися, попередній день там або багато трудився, або тренувався. Тако: альо, Сашко, треба чайочок. Включає. Блін, я як нап'юся пуеру, і починається.
За рікою човен пливе, а того човна хвиля несе. Там же чекаю на тебе я, спів мій солодкий зброя.
Мів, що слідущий раз, коли замовлятиму чай в магазині Tian Broken.